Розпочнемо тепер про події на фронті. А тут російські ЗМІ пишуть, що Збройні сили України почали наступ на Білгородську область. Наші війська підтягують техніки та сили до кордонів. Про це пишуть росЗМІ. Офіційної інформації від Збройних сил України і від Генштабу поки що не надходило, тому можемо проаналізувати те, що пишуть росіяни. Враг начал наступательные действия на Белгородском направлении. К ночи противник начал подтягивать технику и личный состав к участку границы вблизи стыка Белгородской и Курской области. С утра украинские ИМР начали разминирование в районе Прилесья, Графовки и Демидовки. Затем в атаку у Прилесья Графовки были брошены несколько танков и пехота на квадроциклах. Часть техники врага уничтожена, горит как минимум один танк. Уничтожение оккупантов продолжается, ситуация под контролем российских войск. Пока замысел противника непонятен, возможно, отвлекающий маневр или прощупывание нашей обороны. Про це дописують російські ЗМІ. Знову ж таки, інформація поки що з української сторони не підтверджується, тому просто читаємо то, що пишуть росіяни. Що відомо стосовно Білгорода, то там вночі потужно прилетіло і було гучно. В Росії ніч на 18 березня була неспокійною, її атакували невідомі дрони, потужно прилетіли в Білгороді та ще кількох областях Ерефії. Росіяни скаржаться на уламки безпілотників, які атакували спортивну арену Білгород-Арена та торговий центр «Атлант» у місті. Були гучні звуки, пожежа та стовп диму. Ну, далі тут трішечки нецензурної лексики від росіян. Плохо, коротше. Прямо ось тут мав пасажира забирати, бідкається один із таксистів російського Білгорода на опублікованому відео. Загалом, внаслідок успішної роботи російської ПВО, успішної роботи, постраждало двоє людей. 18-річному хлопцеві відірвало частину руки, його доправили до лікарні у тяжкому стані. Іншому потерпілому відірвало кисть, її виявили на місце падіння уламків. Стосовно того, як було гучно в інших областях Росії, загалом росіяни пишуть, що гучно було в 6 населених пунктах Білгородської області. Село Тишанка Волоконовського району дрон нібито атакував будівлю соціального об'єкта і пошкодив покрівлю. Біля селища Червона Яруга у хуторі Фіщева Краснояружського району постраждали два автомобілі. На хуторі Леонівка Валуйського округу внаслідок детонації FPV-дрона пошкоджено огорожу приватного домоволодіння. В селі Нічаївка Білгородського району дрон здетонував поряд із виробничим підприємством, посічено фасад будівлі. І у Шебекінському окрузі в селі Нова Таволжанка безпілотник нібито атакував приватний будинок, вибиті вікна, та господарська споруда, а також пошкоджено фасад. Загалом російське Міноборони відзвітувало про збиття, успішне збиття 46 безпілотників. 41 над Білгородською областю, 2 над Брянською, 2 над Курською і 1 над Орловською областю. Ну, от це те, що дописують РосЗМІ і публікують відео наслідків. Стосовно того, що ж насправді відбулося, про це ми дізнаємося трішки пізніше зі звітів від наших військових. Ну а далі будемо говорити про розмову Трампа і Путіна, яка має відбутися сьогодні о 17 годині за київським часом.
І про деякі заяви, які лунали, зокрема від Дональда Трампа напередодні, адже полюбляють його журналісти підловлювати і незручні питання йому давати стосовно того, що відбувається і в Україні, зокрема щодо Курського напрямку. Знову ж таки, Трамп повторив ту пропаганду рашистську, яка була озвучена ними про оточення наших військових на Курщині. Так от, Трамп заявив, що буде розмовляти з Путіним, щоб врятувати українських військових, які нібито знаходяться в оточенні на Курщині. Що він сказав, далі цитую. «Я думаю, якби не я, то вони б вже загинули. Я зміг домовитися, щоб вони, тобто росіяни, нічого не робили зараз», сказав президент Сполучених Штатів Америки. Але ж ми нагадаємо, що військово-політичне керівництво України неодноразово спростовувало оточення сил оборони на Курському напрямку. Знову ж таки, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп досі повторює наратив про те, що Росія нібито оточила українські війська в Курській області. Про те, що аби не він, то українські захисники, які начебто були оточені, вже б загинули, він вкотре повторив у коментарі американським телеканалам. Він говорить: завтра я буду розмовляти з президентом Росії Путіним, щоб врятувати військових, які потрапили в велику біду. Вони фактично захоплені, вони оточені російськими військовими. І я думаю, що якби не я, то вони б уже загинули. Я зміг домовитись, щоб вони нічого не робили зараз, сказав Трамп. Він наголосив, що його розмова з Путіним буде дуже важливою, що переговори щодо України вступають у критичну стадію. А ми ж нагадаємо, що станом на ранок 17 березня офіційної інформації про вихід Збройних сил України із Курської області немає. Лише була інформація про те, що наші військові вийшли з міста Суджа. Водночас військовий кореспондент, журналіст Юрій Бутусов наголосив, що немає жодного оточення українських військ, жоден підрозділ не відрізаний. Війська отримують свободу маневру, короткі логістичні маршрути та утримують тактично вигідний рубіж оборони. Ну і аналогічні заяви лунали від українського генштабу, від багатьох військових експертів та аналітиків та осінт-груп. Ну а Путін же ж заявляв, що однією з умов припинення вогню в Україні має бути складання зброї українськими військовими в Курській області та здача у полон. Ну і ми розуміємо, що на Курському напрямку все ж таки Бої ведуться ще від 6 серпня, тобто велику частину часу намагалися росіяни самі якось наших військових витіснити із Курщини. Проте пам'ятаємо, що вони залучили і північнокорейців собі в допомогу, адже самі не могли впоратися. І от йдеться про те, що нібито зараз військові КНДР почали швидше вчитися, зокрема використовувати дрони та протидіяти ним. Адже знаємо, що на початку взагалі цієї операції, як тільки з'явилися на полі бою КНДРівці, то вони досить тяжко ховалися від тих дронів, які на них летіли. Так от, ГУР в інтерв'ю одному з видань зазначило, що вони стали небезпечними КНДРівці. Крім того, за словами представника ГУР Скібіцького, північно-корейська зброя, зокрема балістичні ракети КН-23, були вдосконалені російськими інженерами. Водночас Буданов додав, що українські захисники теж адаптуються і вчаться новому. Тобто розуміємо, що і ми не стоїмо на місці, розуміємо, що і наша оборонка також розвивається. Напередодні багато заяв лунало від лідера нашої країни щодо довгого Нептуна і про ті дрони, які можуть вражати важливі цілі на території Рашистської Федерації. Бачимо, що дійсно вони мають значення в ході російсько-української війни, бо тоді, коли ми опинилися без військової допомоги від Сполучених Штатів, без розвідданих, все ж таки наші дрони продовжували летіти по території Російської Федерації, ба більше навіть по Московській області. І в той час це була одна із наймасштабніших атак по території Росії. Ну а ми далі будемо говорити і про те, що як коментують саме наші високопосадовці, зокрема Андрющенко полюбляє коментувати такі події, які відбуваються на міжнародній арені. Більше він, звісно, коментує ту бавовну, яка в РФ відбувається, і ті враження важливі військових цілей. Проте він прокоментував і те, як Путін розповідає Трампу, що треба рятувати не лише вигаданих українських солдат із неіснуючого оточення, про що зазначав Трамп, адже він говорив те саме, що й пропаганда, що нібито наші військові знаходяться в оточенні, але уже й місто Суми. А все чому? А тому, що військові рашистські пабліки пропагандистські почали поширювати от таку світлину саме, де говорять, що нібито їхні військові вже зайшли у Сумську область. Так, не виключено, що певні групи ДРГ саме заходять на територію Сумської області. Про селище Новеньке ми з вами говорили, і Андрій Демченко нам розповідав, що так, відбувається інколи заходи ДРГ. Проте, якщо поглянути на цю світлину, можна побачити, що там все написано російською. Ну і цю світлину вже поширюють у пропагандистських каналах. От Андрющенко також прокоментував, і він пише: Куди зайшли наші мальчики? Насправді ні. Навіть цю фотографію йому можна переслати, аби продемонструвати на черговому брифінгу в Білому домі. І абсолютно неважно, я буду цитувати пряму мову, що Андрущенко пише, що Курськ в українській Сумщині на дорожньому знаку на чистій російській мові. Кого це взагалі хвилює? Все одно навіть глава розвідки не перевірить. Вона не буде перевіряти цю інформацію. Оточення ж про каналу, як говорить Андрущенко щодо Курщини. Чому тут не має спрацювати? Адже ну будуть і далі поширювати такі фото рашисти. І він пише: готуйтеся до чергової порції кринжу. Цей допис також росіяни надарма зранку по всіх пабліках розганяли. І все це в той час, коли з'являлася інформація від них же, знову ж таки, від пропаганди про те, що нібито Збройні сили України перебувають уже на Білгородській області, наступають, стягують техніку, сили. Проте я бачу, і наші військові вже реагують на це і говорять, що нічого подібного там не відбувається. Ну от розуміємо, як працює рашистська пропаганда.